Друзі, я, Яна Томусяк, вітаю вас у студії Просвітницької Республіки. І сьогодні ми раді поділитися із вами чудовою новиною. Схоже, ідеї, які ми сформулювали в рамках проєкту «Республіка нової епохи», були почуті. Бо саме ці зміни ми зараз бачимо в реальному законодавстві України. Нагадаю, що у 2024 році команда студентів Академії Шрінаджі під керівництвом наставника Алакха Ніранжана розробила концепцію оновленої державності під назвою «Республіка нової епохи», яка включала у тому числі і глибоку судову реформу. Наприкінці 2024 року було проведено низку круглих столів, де експерти обговорювали всі запропоновані студентами тези. Що саме пропонували студенти академії? У сьомій тезі проєкту під назвою «Справедлива судова система» було запропоновано прозорі конкурси на суддівські посади, повна заборона кулуарного спілкування між суддями, прокурорами та сторонами, створення окремих судів для розгляду особливо чутливих справ, підзвітність судової системи громадянам та відповідальність суддів за свідомо несправедливі рішення, заборона суддям і прокурорам мати особливі умови чи імунітет та контроль за судовою системою через Вищу раду совісті, яка формується зі свідомих наставників. Ці ідеї були запропоновані студентами Академії Шрінаджі у складі ініціативної групи сінктенку «Просвітницька республіка». Ці молоді дослідники, які разом із наставниками працювали над створенням нової світоглядної моделі для України, де справедливість, розвиток і духовність не теорія, а основа суспільного договору. 24 березня 2025 року президент України Володимир Зеленський підписав закон про створення окремого спеціалізованого суду, де можна буде оскаржити результати конкурсів на посади керівників антикорупційних органів, куди входять Національне антикорупційне бюро України, Спеціалізована антикорупційна прокуратура, Національне агентство з питань запобігання корупції, Агентство з розпуску та менеджменту активів та Бюро економічної безпеки. Рішення щодо санкцій проти засобів масової інформації, а також результати аудитів. І вже 3 червня 2025 року Верховна Рада України підтримала за основу законопроект 13302 про створення двох нових судів – спеціалізованого окружного адміністративного суду та спеціалізованого апеляційного адміністративного суду. Що це значить для громадян України?
Вперше створюється незалежний простір для оскарження конкурсів у топових органах, де зазвичай часто лунають звинувачення у непрозорості. З'являється механізм контролю над рішеннями, що стосуються медіа і свободи слова. А також українці отримують шанс на справедливий розгляд складних і впливових справ, там, де раніше могли бути кулуарні домовленості. Чому це важливо? Бо ми, громадяни, часто думаємо, що на наше слово не зважають, бо нам здається, що ідеї залишаються лише на папері. Але ця ситуація – це приклад того, що ідеї діють, навіть коли здається, що ніхто не чує. Друзі, ми живемо з вами в той час, коли старі системи вже не працюють, а нові народжуються прямо зараз. І кожна ідея, кожен голос, кожен документ має значення. Республіка нової епохи – це не лише бачення студентів чи мрія окремої спільноти. Це наша відповідь на запит часу. Це платформа, яка формує альтернативу, де справедливість не для обраних, де держава – це простір довіри, а громадянин – не гвинтик, а співтворець. І сьогодні ми бачимо, як наші ідеї впливають на закони. А завтра ми побачимо, як вони формують нову країну. Підтримайте наш шлях і поставте вподобайку цьому відео. Підпишіться на YouTube-канал Сінктенку «Просвітницька Республіка» та приєднуйтесь до телеграм-спільноти Просвітницької Республіки. Поширте це відео, якщо відчуваєте, що майбутнє України має бути свідомим, справедливим і духовним. Бо майбутнє – це не просто дата у календарі, це те, що ми створюємо з вами вже сьогодні. І якщо ми не оберемо напрям, це зробить хтось інший. А ми вже обрали і крок за кроком втілюємо. Разом ми і є Республіка нової епохи. А я бажаю вам щастя і до нової зустрічі!